Друзі, давайте так, даю зараз п'ять самих топових, самих актуальних, популярних і п'ять ароматів, які надзвичайно дорогі для чоловіків. З вас підписка і обов'язково поділіться цим відео зі своїми друзями, тому що кожен має знати про цих п'ять топових ароматів. Перший аромат на літо – Панадора Аква ді Дора. Він пахне так, неначе ти прогулюєшся десь на морському узбережжі е, по якомусь лісу. Це барбарис, це дуже класний бергамот, це легкі хвойні деревинні ноти з класним морським бризом. Цей аромат пахне дорого, сучасно, стильно, цим ароматом хочеться постійно, постійно насолоджуватись. Панадора Аква ді Дора. Другий аромат, і в ньому розкривається самий красивий кіпарис в історії нішевої парфумерії з тонкою шкірою, з темним темним чаєм, з дуже красивою ніжною підложкою з деревини. Це аромат Vidian London. Я вважаю, що це найкращий аромат від даного бренду, хоча Любан також топовий. Третій аромат також для чоловіків, звичайно, адже ми розбираємо зараз підборку для чоловіків з топ п'ять самих топових ароматів. І цей аромат зараз б'є в нас всі рекорди продажів. Це Lucius Fragrance du Bois. Він вийшов наприкінці двадцять четвертого року. Це аромат з густими цитрусовими нотами, з дуже красивою деревиною, з зеленим чаєм і прекрасним бергамотом. Цей аромат пахне терпко, дорого, мужньо, стильно і прям надзвичайно густо. Lucius Fragrance du Bois. Четвертий аромат, але точно не останній. Це той аромат, яким чоловіки насолоджуються, які чоловіки носять на зустрічі, на ділові переговори, тому що це дійсно аромат якоїсь влади. Це аромат символ статусу, стилю і однозначно гарного смаку. Звичайно, Creed Aventus версії Absolu. Індійський ананас, червоне яблуко і дуже густа чорна смородина з надзвичайно красивими нотами дерева і тонкої шкіри з чорним перцем. Це справді десять з десяти. А, ну і останній, але не останній по місцю, а просто так трапилось. Це, звичайно, Мегамаре Орто Парізі. Це аромат для тих, хто любить себе і тільки себе, тому що його шлейф та стійкість може вивести не кожен ваш сусід. Це той аромат для тих, хто обожнює себе. Він розкривається морською сіллю, морськими нотами, з морськими водоростями. Його шлейф буде біля семи метрів, ну а стійкість біля двох діб.